Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно- екопарк. Звати мене Ніла і ми з Житомирщини. Сьогодні в мене відео тематичне саме про айстру багаторічну. Я зразу прошу пробачення за великий шум у відео, тому що у нас, у нас сильний вітер. Вітер просто зриває листя, але вибору у мене немає, щоб зняти іншим разом, тому що у нас на сьогодні вже мороз. Передають морози сьогодні і завтра, і післязавтра, аж до е, четверга. А це значить, що все-таки, я думаю, що пошкодить він мої айстри і не тільки. Які я маю сорти? Деякі рослини є навіть з назвою. Ну, принаймні, я їх купувала з назвою. І якщо комусь, ну, дуже потрібно назву, я буду шукати. Але, але в більшості це просто айстра багаторічна. Тут в мене три сорти. Голуба. Ось така вона. Вона дійсно голуба-голуба. Рожева. Це вересковидні айстри. Вони дрібненькі. Я на їх кажу ялиночки, тому що, як я вже говорила, вони цілий сезон стоять як ялиночки, як хвойні рослинки, а осінню ось вони мають такий шикарний вигляд. Далі це ще одна, це вересковидна дрібненька-дрібненька, але високоросла. Вона біла-біла. Ось. Подивіться, яка вона дрібнесенька, яка вона чисто-чисто біленька. Є в мене інша, я зараз покажу теж її. Ось така вона. Цікава. Взагалі вона на айстру, ну, мало схожа. Така дрібненька. Хочу сказати, що, що є тільки така. Ось кущик є такої, біленької, ось цієї дрібненької. Бачите? Е, таких вже немає. Рожевої точно немає. Голубої теж. Подивіться, яка, яка краса. Ось, бачите? Краса, краса. Є ось тільки біленька та. Один кущик. Далі пішли.
Це шикарна махрова айстра, вона чорнильна. Ви чуєте, який вітер? Це вона має колір чорнильний. Дивіться. Аж страшно. Вона махрова, має вона до метра. У мене тут на гарній землі, на новині, вона так десь є і є метр. Якщо вона росте у більш екстремальних умовах, то десь сантиметр, сантиметрів шістдесят сімдесят, ось так вона має. Такий вона має ріст. Така на продаж є. Небагато, але є. Вона росте е, гарно, тримає сама себе, кущ вона тримає. Ось вона, дивіться, яка наросла із маленького пагінця за сезон. Тобто, ну, дуже гарно. Це, до речі, це один кущ. Так. Ну, це ромашка, ну, це моя улюблена. Я її дуже люблю. Біленька така е, ромашечка, це хризантема. Далі є у мене ось така айстра, вона височенька. Вона десь метр двадцять має. Я, вона рожева, крупні квіточки такі. Я вже її показувала, темне листя. У мене є на продаж один єдиний кущик. Я її залишаю собі, я не люблю високих айстр, зразу кажу. Але її я залишаю, тому що, ну, от подивіться на це стебло чорне. І на лист, листя, яке воно чорне. Крупна квітка рожева. І я планую зробити із трьох сортів е, такі штампові рослинки. Я покажу ще два сорти, яких я хочу посадити е, разом в купу, в одну ямку. І зробити, я ж кажу, такі деревця айстрові. Ну, я думаю, буде цікаво. Знову ж ось ця махрова. Подивіться, яка вона гарна. Вона теж не пізня. І ось у махровій, бачите, вилізла ось ця, я, про яку я рожеву тільки-тільки говорила. Дивіться, яка поляна гарна махрових айстр. І отаке поєднання із хризантемами.
Ну, в мене є, я ж кажу, в мене на продаж є декілька кущів, теж небагато. Я їх не розсаджувала на продаж. Так, куди я пішла? Дивіться, це ця чорнильна айстра. І ось вона зараз, вона вже давно квітує, дуже давно. І ось чим вона мені подобається, подивіться, як вона почала показувати свої серединки жовті. Дуже гарно, от дуже. У мене вже її немає. Є там один кущик, і він вже на броні. Я буду її розсаджувати і розмножувати. Тому три кущики я залишила собі, ну, щоб на той рік бажаючі могли отримати і мали задоволення від цієї краси. Далі, є в мене ще така цікава, вона невисока, вона десь, мабуть, сантиметрів сімдесят, навіть на моїй гарній землі. І подивіться, махрова, вона ще не зовсім розквітла. Подивіться, яка вона гарна. Така бурячкова. Ось тільки-тільки вона починає квітувати, розкриватися. Ось така красунька. Теж є декілька кущів, небагато її. А це айстра, яка тільки-тільки розцвітає. Я її купувала той рік, і я в захваті від неї. Теж, теж махрушка. Яскрава, яскрава. Дуже гарна, дуже. Красуня з красунь. Але вона розкривається, хоч, хоча вона й махрова, але ось розкривається, серединку показує. Ось така є. Вона низькоросла, навіть дуже-дуже низькоросла. Подивіться, які кущики. Ось, яка красунька. Низенькі кущики, це бордюрна айстрочка. І я можу запропонувати декілька кущиків, небагато, три, як мінімум. Три-чотири. Зараз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, там вісім є. Ну, ось така вона. Дивіться. Красунька. Красунька, красунька. Оце такі в мене є тут айстри. Це з нових. Я ще раз кажу, це не означає нові сорти. А е, я кажу для себе, це ось, подивіться, яка краса.
Нові для мене рослини. Так, підемо ще покажу. Така осіння краса. Тобто є махрова висока, є махрова ем, бордова, теж така середньоросла, і є низькоросла ось та яскрава. І кущик ось тієї чорної. Гарно. Так люблю осінь. Ні, я, в принципі, я осінь не люблю, але я люблю, коли осінню квітують хризантеми і айстри. Ну, гляньте. Тепер покажу я цю айстру, я їх показувала, вона була неповна. Я маю на увазі, розпуск був неповний. А це вона вже розцвіла вся. Це айстра, ось така, яка росте ось таким шариком. Подивіться, яка красунька. Це вона на повному сонці. Вона має зараз е, такий яскравий, яскравий м, колір рожевий. Ось, подивіться, яка, ну як її можна не любити? Ну, як таку красу не посадить в себе? Я ще раз кажу, це вона на яскравому сонці. Зараз я її покажу у напівтіні. Поки йдемо, я ще покажу ось цю дрібненьку біленьку, верескоподібну. Верескова, айстра верескова. Бачите, яка вона. Ось такі кущики я, такі кущики я на продаж. О! І ось ця голуба така, як там. Тут вона в мене солітерна посадка. Тобто одиночна. Дивіться, яка краса. І пішли, я покажу. Це пересадки, садіння, пересаджування. Ось таку я вербу посадила шикарну. Ще раз покажу свій меморі, який став рожевим.
Хризантеми. Ще цвіте, он на дальньому плані ще цвіте альстремерія. Я зараз буду її викопати в горщики для тих, хто вже зробив замовлення. І тому що вона померзне. Зараз зніму відео і піду далі працювати. Так, пішли. Показую вам ось ці, цю саму айстру у напівтіні. І, як бачите, вона має тут більш насичений рожевий колір. Зацвіла вона чуть пізніше, але все рівно, от подивіться, вона тримає кульку. Кущик у неї кулькою. І подивіться, яка, який тут колір. Там світліший, а тут все-таки більш такий рожево насичений. Така в мене є. Ось така саме така айстра. Ось такі кущики, ось бачите, ось такі кущики п'ятдесят гривень. Я її так пакую, що вона у вас ще цвіт, буде цвісти. Вона маленька, низенька, зв'язується і доходить із квітами прямо до вас. Там є на декілька ще замовлення, але я думаю, що ще ну, п'ять-шість кущиків я можу запропонувати. Саме такої. Так, пішли далі. Так, це ґрунтопокривна айстра. В нас вона, ну, майже не зацвітає. От у нас на півночі вона трошки проблематична. Тому я, ну, не бачила її у всій красі. Бачите, вже ось жовтень місяць, мороз має бути, а вона ще ледь-ледь викидає свої бутони. Ось така вона. Ну, цікава, я планую її посадити на наступний рік на яскравому сонці, тому що вона у мене все-таки у напівтіні росте. Я для неї не знайшла такого доладнього місця. Ось бачите вона. Ось така айстра це теж. Далі йдемо. Троянда, що всій красі. Як вона пахне зараз гарно, це Августа Луїза. Так. І ось теж айстра верескова. Це леді в чорному. Black Lady. Мабуть, так.
Дивіться, яка вона гарна. Саме ця троянда у мене вона вибаглива. Ну, дуже вибаглива. Чому, не знаю. Було два кущики, один пропав, і ось залишився один єдиний кущик. Ну, хоч би вже цей не втратити, а весною, за зиму не втратити цей кущ, а весною вже буду чи черенкувати, чи розсаджувати. Ну, одним словом, вона дуже гарна. Вона так спадає, подивіться, які в її лапки. Я її дуже люблю. І вона досить, навіть у тіні ось тут у мене, вона досить непогано квітує. Так, далі пішли. Це чисто біла бордюрна. Поки я дочекалася, щоб розцвіли інші айстри, то ця вже майже перецвіла. Вона, вона дуже рання, дуже рання, вона вже давно цвіте, невибаглива, має десь сантиметрів тридцять-сорок росту. Ну, я ж кажу, дуже гарно для бордюрів. Ось така айстра. Зараз там вона у мене, здається, у дворі, бо це вона на вулиці під тином. В дворі, здається, там ще трішечки вона краще квітує. Ну ось, бачите, тут що вона цвіте гарно. Така є. Така є у мене на продаж. Вона, ну, досить дешева в, в мене, але вона гарна. Ну, дуже гарна. От я вам чесно кажу, тому що цвіте вона зарані і, так, знаєте, масово. Масово і встигає вона зацвісти до морозів. Ось. Бачите? І ще є у мене ось така голуба. Дивіться. Ніжно-ніжно голуба. Вона дуже гарна. Вони вже її замовляли, ну от камера не передає її кольору. Шкода, не передає. Вона, ну, така голуба-голуба. Теж вона сантиметрів сорок, вона в мене завжди бордюром із білою айстрою посаджена. Я завжди їх поряд саджаю. Але ця не так швидко розростається, якби мені хотілося б. Її, її теж є, ну, небагато, декілька кущиків її теж є. Я вже там трошки копала її, ну і ще там дещо залишилося. Ну от її я теж раджу. Це з тих, що, ну, без проблем, взагалі без проблем росте. Але краса є.
А це вже ті, які залишилися із старих часів, які я вже скрізь видалила, а ось тут на пасіці я вирішила, ну, що мало рости якісь бур'яни, то нехай ростуть айстри. Я їх не підв'язала, це моє упущення, але, ну, чесно, я сюди рідко дуже заходжу. Ось просто прийшла показати айстри. Це висока, дуже-дуже яскрава. Дуже. Я її планувала перенести е, туди в парк. І ось кожен рік я, коли вона цвіте, я собі обіцяю, що все-все-все, таку красу, хоч вона і для підв'язки, але я її обов'язково перенесу в парк. Приходить весна, я за неї забуваю, знову згадую тільки осінню. Ось така красунька яскрава. Далі у мене йде ось ті високорослі айстри, про які я говорила. Що я хочу зробити рожеву, ту, що я показувала, ось цю білу і ось цю голубу. Це теж вона ніжно-ніжно-голуба, така, як, яка, як я вам показувала перед цим, тільки що ця е, висока. Вона росте, ну, їй бо, метрів двадцять точно. Ось дивіться, яка вона. Це вона без підв'язки. Ось. Крупні квіточки, дуже крупні, і в білої, і в цієї голубої, так же, як і в тієї рожевої, крупні квіточки. Подивіться, які, бачите, які крупні. Тому, я думаю, було б цікаво зробити, переплести всі три сорти і, е, ну, така метрів два ось такої краси було б на осінь. Я обов'язково, будемо живі, здорові, я обов'язково це спробую, вам покажу. Мабуть, все-таки варто, варто скуштувати такої краси. Так, і ось така біла. Бачите, вона, які вони крупні. Ну, це високі. Ось ще показую. Дивіться, як вона, якими гронами вона квітує. Бачите? Тут не поодинокі квітки, а просто грона. Дивіться. Бачите? Ось така айстрочки. Дивіться, як гарно. Ну, тому спробую. Подивитись, якщо в мене вийде, то, то буде дуже добре, буде цікаво і добре. Ці айстри, які я б хотіла вже викинути, будуть мати інший вигляд. Ну ось, показую ще цю яскраву.
І дивіться, я вам показувала ось цю рожеву айстру, е, такі круги, а тут вона в мене бордюром росте. Подивіться, під трояндою ось росте бордюром. Бачите як? І тому вона, з одної сторони, вона може рости е, колом таким, а з іншої, якщо посадити ось так, то вона непогано себе почуває в бордюрі. Ось така краса. Ну, все. Такі в мене айстри. Е, ще замовила три нових. Ось е, сьогодні мені відправили цікавих, теж бордюрних. Ну, мені здається, селекція, не мені здається, селекція не стоїть на місці. Все нові і нові винаходи серед, саме серед айстри. І в якійсь мірі мені здається, що вона може замінити хризантеми, тому що, тому що хризантеми все-таки більш, ну, такі вибагливіші, ніж айстра. Саме основне, що вона гарно переносить спеку. Майже без поливу. Все, ось я вам показала, хто хотів і кому я обіцяла, я показала свої айстри. Не все є на продаж. Обіцяю, що на той рік я її розмножу, кого який сорт цікавить. І сміло впускайте айстру в свій сад. Не пожалкуєте. Це осіння краса. Всім дякую за перегляди. Знову ж таки, дякую за підтримку. Всіх люблю, всіх поважаю. І все буде наша квітуча, мирна Україна.